Вітаю, друзі! За кілька днів ми вшановуватимемо пам'ять Святого Миколая. Цьогоріч на прихід Миколая слід очікувати шостого грудня. І саме цей день розпочинає низку веселих різдвяних та новорічних свят, яких з нетерпінням чекають як малеча, так і дорослі. Адже грудень – це пора казки, мрії, магії. За легендою, Святий Миколай приносить дарунки лише слухняним діткам, а тим, які протягом року вередували та робили шкоду, кладе під подушку різочку. Це здебільшого просто застереження для дітей, які все одно зазвичай не залишаються без подарунків. Та втім, мораль легенди – виховати в нас, чи маленьких, чи вже дорослих, стремління бути чутливими, доброзичливими людьми. Святий Миколай чи не єдиний з багатьох новорічних персонажів, що існував насправді. Залишившись колись у зовсім юному віці сиротою, Миколай настільки переймався життям всіх знедолених, допомагаючи їм, що й донині він є опікуном та заступником усіх, хто потребує захисту та підтримки. Своїм світлим, високопорядним життям, своїми милосердними вчинками він заслужив право називатися святим. А шостого грудня, у день пам'яті Святого Миколая, існує традиція тішити малечу подарунками та вітати усіх, хто дорогий нашому серцю. Тож будемо раді, якщо сьогоднішній тест допоможе дізнатися більше про цю незвичайно щиру людину, надихнувши вас на добрі, шляхетні вчинки. Отже, запитання перше. Святий Миколай народився між двохсот сімдесятим та двохсот вісімдесят шостим роками у Малій Азії. А у якій країні жив Святий Миколай? В Італії, Німеччині, Туреччині, Греції. Багато років Святий Миколай був єпископом у Мирах, місто у сучасній Туреччині. Запитання друге. Що в перекладі з грецької означає ім'я Миколай? Переможець, мандрівник, чародій.
Святий Миколай не персонаж із казки, а реальна людина. Спершу він став священником, а потім єпископом. Його ім'я означає «переможець народний». Іншими мовами Ніколас, Ніклас, Клаус, Мікулаш, Міклос, Ніхол тощо. Запитання третє. Якого статку були батьки Миколая? Заможного, мали середній достаток, були бідняками. Батьки Миколая були дуже заможними і після смерті залишили синові великий спадок. Це багатство невеликими частинами Миколай роздаровував біднякам, аж поки не роздав все до останньої монети. Не чекав, щоб у нього просили допомоги, а сам шукав бідних, щоб їм допомогти. Запитання четверте. Який на зріст був Миколай? Низького зросту, середнього, високого. Група вчених із Манчестерського університету реконструювала образ Святого Миколая за його мощами. У чудотворця були карі очі, випнуті вилиці та підборіддя. Він мав середній зріст близько ста шістдесяти восьми сантиметрів. А ще вчені стверджують, що він, імовірно, був вегетаріанцем. Запитання п'яте. У якому віці помер Миколай? сорок п'ять п'ятдесят років, шістдесят п'ять сімдесят, вісімдесят дев'яносто. Святий Миколай, досягнувши сану єпископа, помер шостого грудня, дев'ятнадцятого грудня за юліанським календарем триста сорок другого року. Приблизно йому було шістдесят п'ять сімдесят років. Запитання шосте. Де знаходяться мощі Святого Миколая? У Туреччині, Німеччині, Італії, Греції. В одинадцятому столітті Візантійська імперія переживала важкі часи, відбиваючись від навали турок-сельджуків. Венеціанські та варійські купці вирішили врятувати, так би мовити, мощі, щоб зберегти їх від турків. Мощі святого були фактично вкрадені та перевезені до Італії. І сьогодні зберігаються в крипті базиліки Святого Миколая в італійському місті Барі.
Запитання сьоме. В якій країні вперше почали відзначати День Святого Миколая? У Туреччині, Німеччині, Італії, Греції. Традиція відзначати День Святого Миколая започаткована у середньовічній Німеччині, де батьки таємно готували для діток подарунки, щоб малюки повірили в дива чудотворця. З Німеччини звичай шанувати Миколая поширився на сусідні країни, зокрема Польщу, і поступово на Західну Україну, яка перебувала тоді під Річчю Посполитою. Запитання восьме. В якому українському місті побудовано найбільший пам'ятник Святому Миколаю? У Миколаєві, Херсоні, Івано-Франківську, Львові. Історія шанування Святого Миколая налічує в Україні вже понад тисячу років. Сотні церков в Україні побудовані на честь чудотворця Миколая. А в місті Миколаїв йому споруджено великий пам'ятник. Запитання дев'яте. Ким найбільше опікується Святий Миколай? Селянами, мандрівниками, бджолярами. Українці з давніх часів вважають Миколая святим, заступником простого люду, особливо несправедливо скривджених. А ще він опікується мандрівниками та моряками. У нас Святого Миколая називають скоропомічним, адже він завжди спішить на допомогу тим, хто цього потребує. Запитання десяте. Що приносили в жертву Миколі Чудотворцю рибалки Причорномор'я? Перший улов, найбільшу рибу, найстарішого моряка. Ікона чудотворця була на кожній чайці запорозьких козаків. Рибалки Причорномор'я жертвували йому перший улов, а під час бурі виносили на палубу образ і служили перед ним молебень. У давнину на Миколая, тобто у день його пам'яті, укладалися договори й угоди, бо всі були впевнені, що цього святого дня ніхто не має зважитися на обман. Запитання одинадцяте. Чому Миколая називають чудотворцем? Він воскрешав мертвих, вмів перевтілювати воду на вино, мощі Миколая здатні зцілювати хворих.
Мощі Миколая виявилися нетлінними і здатними зцілювати хворих. Церква канонізувала Миколая. Він був і залишається найвідомішим святим у Європі, якого однаково поважають й католики, і протестанти, і люблять діти у всьому світі. Запитання дванадцяте. двадцять друге травня – це ще один день, коли віряни вшановують пам'ять святого Миколи Чудотворця, Літній Миколай. Чому для святкування було обрано саме цю дату? Це день народження святого, це день перенесення його мощей, це день канонізації Миколая. День святого Миколая, за старим стилем дев'ятнадцятого грудня, день його смерті. Починаючи з дві тисячі двадцять третього року в Україні свято Миколая відзначають за новим стилем шостого грудня. двадцять друге травня – це день перенесення мощей святого до італійського міста Барі. Запитання тринадцяте. Скільки днів тривали на Харківщині Миколині святки? Два, три, чотири. Для наших прабабусь і прадідусів святкування Миколая – це не лише подарунки. На Харківщині сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого грудня справляли так звані Миколині святки. У ці дні варили кутю та узвар, щоб наступного року був урожай на плоди і на ячмінь. Існувала й традиція випікання спеціального печива – миколайчиків. Запитання чотирнадцяте. Якого року влаштовано перше офіційне свято Миколая в Києві? тисяча дев'ятсот дев'яностого, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Як відомо, радянська влада цілеспрямовано й ретельно знищувала все українське. Нещадно вона намагалася зруйнувати й нашу віру, витісняючи всі релігійні символи. Святий Миколай не став винятком. Кілька десятиліть він був забутий. Згідно з постановою Це Ка Ка Пе Ер Ес від тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, на заміну йому був вигаданий Дід Мороз, який роздає подарунки напередодні та в ніч зустрічі Нового року.
На заході нашої країни, на щастя, традиція збереглася. А перше офіційне свято Миколая у Києві відбулося дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року для семисот хлопчиків і дівчаток, сиріт та дітей із багатодітних сімей. Запитання п'ятнадцяте. Де українська резиденція Святого Миколая? На Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті. Українська резиденція Святого Миколая міститься у Карпатах, в Національному природному парку Гуцульщина. Це Косівський район Івано-Франківської області. Тут навіть є садиба Святого Миколая, куди кожен може приїхати на екскурсію. І зимові дні саме час для цього. А ще грудень, і, зокрема, його перше свято, День пам'яті Святого Миколая, дає нам шанс на те, аби вкотре пригадати, хто ми, звідки наші корені, які ми. Нам нині ох, як непросто. Усім. Та є серед нас ті, кому набагато важче. І ми намагаємося не забувати про це, особливо два останні роки. Та день шостого грудня дає нам ще один шанс на благодійність, на вияв доброти, співчуття, милосердя. Закликаю усіх, хто мене чує, перетворитися цими днями на таких собі своєрідних миколайчиків, несучи в оселі тих, хто потребує нашої підтримки, все, чим багаті самі. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!